Всім доброго дня! Сьогодні буде коротеньке відео про світильник з AliExpress. Світильник не дуже дорогий, пластинка алюмінієва така хліпенька, е, ну, трошки деформована. Але чіпи стоять самсунговські, світять дуже якісно. Це майже самого нового покоління, є дещо новішого покоління чіпи, але вони набагато дорожче коштують, тобто їх ціна на сьогоднішній день не виправдана. В чому плюс цього світильника, крім того, що він досить яскраво світить, при тому, що мало споживає? Це світильник на вісімдесят п'ять ват, в тому, що у нього є блок живлення з регулюванням. І, в принципі, можна взагалі мінімально зробити світіння, і він майже не буде споживати. Звісно, що буде слабо світити, але до чого я це веду? Що якщо підсвітки занадто багато, наприклад, в гроу-боксі, і рослини будуть страждати вже через яскраве світло, особливо черенки, що вкорінюються, то завжди можна знизити потужність, підібрати ту, яка вам потрібна. Ну і також регулюванням потужності ми можемо нагрів самої алюмінієвої пластини зменшити і цим самим запобігати перегріву світлодіодів. І вони тому будуть служити набагато більше. Тут ще є регулятор, там Grow Bloom, тобто цвітіння і ріст рослин можна робити по різному режимі. Ну, я не використовую ці режими, мені якось воно так собі не, не дуже треба зараз. Ще є один роз'єм, я так розумію, що можна було ще один світильник підключити. Бо я навіть не знаю, для чого він ще може бути. Ну, тобто, в принципі, за ці гроші, що я заплатив, це досить такий адекватний світильник. Освітленість досить висока, я міряв, ну, на рівні от такого рослин, десь шість тисяч люксів. Тому я вважаю, що це досить непогано. Для прикладу, у моїй траншейній теплиці іншій, яка зорієнтована на південь скатами, ну, на північ і на південь, то де південний скат і сонце сьогодні, то освітленість десь приблизно в три рази нижча від сонця. А ця теплиця, вона досить невдало зорієнтована для зими скатами. І тут взагалі проблема з освітленням, ще сусідський забор, сарай дещо затуляє. Тому підсвітка, в принципі, досить непогано грає роль, досить допомагає, вмикається автоматично або вночі по нічному тарифу, або по температурі в теплиці. От в мене є пічка, яка зараз у мене Горить, ще вентилятор повісив. Ну, це такий план, фланець з пінопласту екструдованого, що можна було на воздуховод одягати. Але я його зняв, підвісив, і він недалеко від пічки. І коли пічка загорається, виходить на свою робочу температуру більше двадцяти градусів, то автоматично включається підсвітка. Коли температура менше вісімнадцяти градусів, то підсвітка в мене вимикається. Ну і так от все в автоматичному режимі, непогано. Мені не треба слідкувати, щоб світло вимикати. Пічка остине і освітлення вимкнеться. От мій кумкват на Мейво. Що тут в мене є? Міягава два нуль. Там Юма Пандероза. Таху Голд видно плод. Трохи є плодів на рослинах. Варігатні кумквати. Ну, технології розвиваються і, звісно, що є можливість покращити почуття, самопочуття рослин в теплиці, щось для них краще зробити. Ну, що, в принципі, я і використовую. Пічка в мене тривалого горіння, досить економічна і взагалі мені дуже вона подобається. За ці гроші я не знаю, чи є якась альтернатива. Товстий метал чотири міліметри. Зольний ящик досить місткий. Дуже легко золу викидати, тобто його так от висунув, золою вийняв, висипав її відро чи на двір, це вже як кому зручніше. Шибер є для регулювання горіння. Сама пічка так влаштована, що забезпечує максимальний тепловідвід, тому що має багато ребер. Ребра є як поперечні, так і які йдуть паралельно поверхні пічки, зйомні. В принципі, нормально все. Є комфорка, ущільнення мають двері. Звісно, з такими пічками є нюанси. В режимі тління вони дають дьоготі, особливо коли палити сосновими дровами. Ну, у мене зараз соснові, але я буду купувати дуб, граб, щось таке, типу осика, що була, топу, е, вільха, тоді буде менше дьогтю. Ну, я вже, як то кажуть, приноровився, як цю пічку правильно палити, і проблем з цим нема. Ще покажу такий вигляд, як все виглядає від пічки. Нормально. Ну, ось так от для інформації.